Друзі, як і обіцяли, на дві ключові котельні Київського району, які забезпечують теплом близько двохсот тисяч одеситів, вже подано напругу. Фахівці ка пе «Теплопостачання міста Одеси» відновлюють тиск і температуру в системі. І до кінця доби тепло повернеться в оселі містян. Найголовніше, теплоносій уже є в школах та дитячих садках, тож діти зможуть повернутися до навчання. Одразу після атаки, менш ніж за годину, ми розгорнули оперативний штаб. Завдяки злагодженій роботі рятувальників Де Ес Ен Ес, енергетиків ДТЕК, комунальних служб та міських структур вдалося швидко ліквідувати наслідки, забезпечити людей пунктами обігріву та відновити енергопостачання котелень. Ми всі розуміли, що ви чекаєте від нас результату. І ми маємо працювати для того, щоб кожна родина мала в своїх домівках тепло і світло. Але щоб система витримала і не було пошкоджень, прийняли рішення злити воду. Це колосальна та злагоджена робота. Крок за кроком спеціалісти перевіряли роботу кожного вузла. Тепер можемо сказати впевнено, тепло повертається в домівки одеситів. Дякую енергетикам ДТЕК та всім, хто працював над відновленням. Продовжуємо тримати ситуацію під контролем.